Всім вітання! Зараз продовжимо експеримент. Схема трошки змінилася, додалася одна індуктивність. І тепер дивимося. У нас одна спіраль, друга спіраль. Вивід другої спіралі поки що вільний. Маємо на столі вимірювальний прилад, яким будемо міряти різницю потенціалів і напругу на даній розеточці. Будемо контролювати нагрів і слідкувати за напругою і споживанням. В даний момент у нас зараз виключене навантаження. Лампочку я поставлю, замірюю, яке споживання. І тепер приступаємо до самого експерименту. Включаємо, зараз ми ще не будемо включати. Так, перше, що ми робимо, дивимося, у нас на розеточці. Зараз напруга два вольти, так? Ну, це наводки. Якщо ми візьмемо от щуп, це у мене земля. От земля у мене. Я ставлю щуп одразу на вольтметрі. Якщо поставити на змінну складову, появляється напруга. Тобто по одному щупу, другий вільний. Вже у нас є. Я відкидаю нуль, ставлю землю, одразу появляється напруга. Тепер, знову ж таки, це ми міряли на розеточці постійно, і тепер змінна складова на розеточці нуль. Бачимо, так? Що я роблю далі? Беру цю лампочку, якою я буду робити заміри, дивимося, яке її споживання. Так, зараз вольтметр виставиться, так, сімдесят ватт. При даній напрузі вона споживає сімдесят ватт. Дивимося, яка в нас напруга. двісті двадцять п'ять вольт. Так, включили нагрівальний елемент. У нас зараз споживання вісімдесят шість ватт. І беремо вимірювальний прилад і міряємо різницю потенціалів. Земля і розеточка. сто одинадцять, сто тринадцять, сто одинадцять. Тепер далі що робимо? Земля, так як там друга, включаємо.
Так, тепер нам дана лампочка. От у нас. Будемо дивитися, яка у нас напруга буде на цій розеточці і яке буде у нас споживання. Так, споживання у нас зараз сто дванадцять сто дев'ять ватт. Тепер дивимося на напругу. Так, напруга у нас зараз контролюємо по змінній складовій. Немає. По постійній складовій. Так, поставимо на шістсот вольт. двісті сорок вольт. Так, тепер я дану лампочку включаю. Зрозуміло, як вона працює. Так, тепер дивимося на споживання. Споживання у нас дев'яносто сім ватт, двісті двадцять п'ять вольт. Лампочку я включив. Так, сюди дивимося, що лампочку я включаю. Лампочка запрацювала. І так, ну, видно буде одночасно, що лампочка загорається, так? Тобто у нас споживання додається. Навіть, можна сказати, нічого не додається. Тепер буде коротенька зупиночка і поспілкуємось без шуму і гаму. Так, оскільки цей канал дивиться багато російськомовних товаришів, які в даний момент проживають на території Росії і також цікавляться цікавими технологіями, схему виставляти кінцеву не буду. Ви бачите, що тут є діод, є нагрівальні елементи. Споживання у нас іде вісімдесят дев'ять ватт. Коли я в дану розеточку включаю лампочку, от у нас лампочка загорається, от дивимося, споживання фактично не міняється. Тепер, що стосується нагріву, чи при такому споживанні дев'яносто п'ять дев'яносто чотири вати у нас відбувається нагрів, дивимося, сімдесят вісім градусів.
І ми маємо одночасну роботу лампочки сімдесят ват із даної розеточки, яка включена в дану систему. Це продовження попереднього експерименту. Як ви бачите, вже тут задіяна земля. Якщо я землю не буду задіювати, цього ефекту не буде, одразу кажу. Так що саму важливу роль в даному досліді виконує земля. Ви побачили, що у нас є різниця потенціалу між землею і даною розеточкою. Це не є у нас мережа, це є розетка із системи. І вона має на собі напругу. Зараз ми заміряємо. Так, у нас шістсот. Щоб ви зрозуміли, яка у нас напруга на даній розеточці. Стоїть постійно, бачите, так? двісті вісімдесят вольт. Тобто це не може бути мережа. Зрозуміло, споживання вісімдесят сім ватт, нагрів вісімдесят два градуси. І з даної розеточки лампочка, зрозуміло, як працює. Таке інтригуюче відео, але треба мати не рибу, а треба мати вудку. Вудка – це знання. Знання я даю, їх треба отримувати, слідкувати, розуміти. Всім успіху і до нових зустрічей!